Які рослини висадити в якості живопліту? Або з яких рослин створити гарні огорожі? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми на своїй дачі. Друзі, сьогоднішнє відео – це топ тих рослин, які я вважаю найгарнішими, найпривабливішими для створення огорожі або навіть паркану в ваших садочках. Коли ми створюємо свої садочки, нам хочеться, щоб і паркан був теж дуже привабливим. Треба відокремити свій садочок від оточуючого середовища таким чином, щоб і глаз милувався, і щоб все дуже органічно було. Якщо є можливість створити дерев'яний паркан, це дуже гарно виглядає. Ось в садочках, ну, нібито такий паркан зливається з природою. Або навіть якщо цегляний паркан, або бетонний, це теж доречно. Але, друзі, коли в нас паркан зелений, живий, з живопліту, коли ми не тільки відокремлюємо себе ось такими конструкціями, а коли зростають рослинки, тоді біля паркану будь-якого, тоді садок виглядає, ніби він безкінечний. Коли рослинки закривають паркан, тоді ви не можете зрозуміти, де кінець вашого садочку. Тому дуже доречно спочатку створити, ну, можливо, якщо це треба, паркан будь-який, цегляний, дерев'яний, бетонний, там, залізний, кований, будь-який, а потім висадити рослинки, щоб вони створили такий живий такий простір. На першому місці я би запропонувала в якості живопліту, зеленої огорожі, хвойні рослинки. Це в нас ялівець блю ероу. Ось так він виглядає ще маленький. Дивіться, блакитний, дуже гарний. А ось так виглядає ялівець блю ероу, коли він зростатиме в вашому садочку ось від такого розміру до ось такого 10 років.
Ми висаджували такий ялівець Блю Ероу, тільки він був не такого розміру, а в 3 рази вище. І зростає він 8-й рік в нашому садочку. Тому дивіться, я й сказала, що 10 років потрібно. За 10 років ось такий велетень. Вони дуже високі зростають. Перші 3 роки він повільно зростає. Ну, як повільно? Десь сантиметрів по 10, а може і 12 за рік. А з 3-го року починаючи, 30, 40 і 50 сантиметрів виростають пагони. Дуже швидко. Тому десь з 3-го року вам почне казатися, що він просто на очах у вас зростає. Дуже гарно стрижеться. Якщо часто стригти його, огорожа буде дуже щільна, ефектна, блакитна. Наступний блакитний красунчик ялівець скельний Мунглоу. Ось такий він маленький в горщиках. Це вже третій рік його зростання. Швидкість зростання в нього така. Ну, достатньо швидко він зростає. Так само на початку, перші три роки, він зростає повільно, до 10 сантиметрів за рік. Ну, ось дивіться, це вже ось молоді пагони. Тут навіть і більше зростає він. В цьому році, дивіться, ось цей весь пагін. А ось так ялівець скельний Мунглоу виглядає, коли так само, якщо підсумувати 10 років від початку ось від ось такої рослинки. Тому що ми трохи більшого розміру саджали в своєму садочку. І він зростає 7-й рік. Ось я підсумувала, і в мене вийшло, що 3 і трошки більше метри це збільшується десь за 10 років. Дуже гарно стрижеться, щільний, нічим не хворіє. Якщо посадити ось таку огорожу, у вас буде неймовірний блакитний живопліт. А ще, друзі, я хочу підкреслити, що саме цей ялівець, ну, він найблакитніший. В нашому садочку Блю Ероу він такий сизо-блакитний, але цей блакитний, і він трошки змінює свій колір. Взимку він більш блакитний, таке в нього, знаєте, нібито, ну, Ну, такий блакитний дуже привабливий колір. Влітку трошки темніший колір. Навесні, коли нові прирісти з'являються, вони трошки зеленуваті. Але все одно він блакитний. Це дуже вишукана огорожа буде, дуже вишукана. І надзвичайно декоративна. А ще можна побачити зазвичай багато зелених живоплітів. Ось дивіться. А блакитних дуже мало. Тому створюйте щось таке, щоб в вашому садочку була цікавинка. Блакитна. Зазвичай пропонують на першому місці в якості живопліту зеленої огорожі тую брабант. А я почала з блакитних ялівців, друзі. Ось ми дійшли до туї брабант. Тут в нас стоять туї брабант голд. Туї брабант голд, в неї кінцівки жовтого кольору, якщо вона буде зростати на сонечку. Вони будуть такі трішки яскравіші. Вона може зростати і в затінку, якщо огорожа у вас там десь так буде розташована, що якась її частина буде на сонечку, а якась частина буде в затінку. Та що на сонечку буде більш яскравіша. Туя брабант зростає дуже швидко. В неї сама висока швидкість зростання. Тому її пропонують висаджувати в якості огорожі. Вона дуже гарно стрижеться. З неї виходить щільна огорожа, дуже ефектна хвоя, і вона зростає дуже ефектно, як мереживо. Після стрижки швидко відновлюється. Тому я також пропоную ось саме цю тую вам в якості огорожі. В нашому садочку висаджені звичайні туї брабант. Теж ми їх висаджували в одному з місць нашого садочку, щоб закрити певну частинку його, щоб відокремити від оточуючого середовища. Підійдемо, я вам покажу різницю, як відрізняються звичайна туя смарагд від туї смарагд голд. Ще, друзі, хочу вам сказати, коли ви висаджуєте огорожу, обов'язково, от саме для огорожі, треба висаджувати рослинки не окремо. Будь-які чагарники або хвойні рослини. Треба викопувати траншею і висаджувати рослини для огорожі в траншею.
Можна висаджувати в один рядок. Якщо ви хочете, щоб огорожа була широка, а якщо огорожа у вас в якості паркану, то це буде доречно, щоб вона десь була метр, метр 20, а може і 1,5 метри. Такі огорожі дуже щільні, через них пролізти неможливо, бо коли ви будете їх стригти дуже часто, вони будуть дуже щільними. Я такі огорожі бачила, тому можу вам з впевненістю їх пропонувати зробити. Дуже гарні, щільні пагони всередині такі вже потужні, що пролізти навіть дитина не зможе. Тому можна спокійно це робити. Як зробити, щоб огорожа була більш широка, тоді треба буде висаджувати в шахматному порядку. Ось так. Дивіться. Траншею робити для цих рослин і траншею робити для тих, які будуть попереду. Ну, в шахматному порядку будуть висаджені. Для чого треба висаджувати в траншеї? Коли ми висаджуємо в траншею, то кореневі системи всіх рослин, висаджених в траншею, для огорожі розвиваються однаково. І вони будуть однаково зростати. Умови зростання будуть однакові. Для огорожі це дуже важливо. Якщо рослинки у вас зростають окремо, їх можна висаджувати в окремі посадочні ями. Для огорожі краще висаджувати в траншеї. Ось так вони відрізняються. Ось ця звичайна туя Брабант, а ця Брабант Голд. Вона в нас трошки постояла в затінку і позеленішала, але коли вона на сонечку, вона більш яскравіша. Ну, можна так побачити, що різниця є. Дуже гарно в якості живопліту зеленої огорожі виглядає туя смарагд. Неймовірного кольору. Достатньо швидко зростає. В неї ідеальна форма від природи. Дивіться, навіть якщо ми стригти не будемо, вона ось так виглядає. Але для огорожі нам треба буде її стригти. Для того, щоб огорожа була дуже щільна, відстань між будь-якими рослинами для огорожі треба робити 50-60 см, щоб вони дуже швидко об'єдналися.
Якщо вам хочеться яскравої огорожі, туя Смарагд Голд. Вона неймовірно яскрава на сонечку. Якщо буде зростати трошки в затінку, буде не така яскрава, але все одно. Її відмінність від інших туй, вона пухнаста. Мені вона дуже подобається. Ідеальна форма від природи. Зростає до 4-5 метрів заввишки. І дивіться, яка гарнюня. Маленькі і вже пухнасті. Ось поряд з туєю смарагд. Дивіться, яка різниця. Жовта. Така ж м'яка, така ж гарна, але яскравіша. Ще мені дуже подобаються огорожі з чагарників. Вони гарно стрижуться, будь-яку форму можна їм задати. Пухиреплідники, будь-які. В мене тут діаболо. Ось зараз ви можете побачити, як виглядає пухироплідник Андре. В нього більш яскраві листя, вони більш до червоного кольору. Неймовірно виглядають ось такі чагарники. Вони зростають теж дуже високими, 3-4 метри заввишки. Ось в нашому садочку в минулому році ми не стригли, і навесні я ще не встигла підстригти. Ну, висота, мабуть, 3,5 метри, да? Точно. Поряд з ним зростає теж неймовірний чагарник, це дерен елегантісімо. Або можна ще використовувати дерен Сибіріка, або дерен сайберіан перлз. Ось бачите, які в нього яскраві пагони, неймовірні листячка. Вони теж гарно стрижуться. Дивіться, тут ми тільки їх зверху стрижемо, а якщо їх стригти в якості огорожі, щоб і знизу підстригати гілочки, тоді весь цей чагарник буде в такому яскравому листячку. Ще, коли я вже поряд стою з цим чагарником, підкреслю, що дерен елегантіссіма ось такими яскравими листями дуже гарно зростає в затінку. І листя не втрачає своєї декоративності. Воно таке саме яскраве. Тому, якщо десь у вас затінок, ось цей чагарник посадите, дуже гарно буде виглядати. Ну і яскравий красунчик. Уявляєте собі, яка це яскрава огорожа? Це пухироплідник Angel Gold.
Перший навесні вже він показує своє листячко. На ньому на першому воно з'являється. Неймовірного кольору, яскраве, дуже таке жовте, лимонне навіть. І він останній скидає восени своє листя. Після стрижки дуже швидко відновлюється. От зараз ми вам покажемо кадри, як виглядає огорожа невисока з цього пухироплідника. І з пухироплідника діаболо теж побачите, як виглядають огорожі. Неймовірно гарні, привабливі, дуже охайні. Форми можна придавати будь-які. Можна огорожу зробити прямокутником, а можна навіть, щоб кулі, кулі, кулі були. Теж дуже буде привабливо. А ще в якості огорожі можна використати бірючину ауреа. Невибаглива, швидко зростає. Теж дуже рано навесні вже з'являється листя. А якщо зима м'яка, то навіть взимку трохи листя залишається. І воно таке ж жовтуватого кольору. Стрижеться дуже гарно. Після стрижки дуже швидко відновлюється. А ще, друзі, можна навіть в горщиках вирощувати. Стригти кулею, дивіться, і десь в будь-яких куточках вашого саду ось такі гарні жовті кулі ставити. Можна робити будь-які композиції. Бірючина ауреа дуже нагадує самшит, але зовсім нічим не хворіє. Ось таку можна створити огорожу. Жовто-блакитну. Ялівець скельний Блю Ероу, туя Смарагд Голд. Так само викопуємо траншею, висаджуємо рослини, стрижемо. Можна окремо кожну рослину стригти, тоді треба трошки ширше їх висадити. Ну, нехай буде відстань метр, півтора навіть. Тоді у вас буде видно кожну рослину окремо. Ефектно буде виглядати. Нехай вона не буде щільна, але вона дуже приваблива буде.
А можна висадити ялівець мунглоу поряд з туєю Смарагд Голд. Більш яскравіша буде огорожа, більш контрастніша вона буде, тому що ялівець мунглоу, він більш, набагато блакитніший, ніж Блю Ероу. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом. Це допомагає іншим глядачам нашого каналу, а ваші коменти завжди допомагають розвиватися нашому каналу. Бажаємо вам натхнення в створенні ваших красивих садочків. Україні бажаємо перемоги. Все це, що ми робимо і взагалі, що ми живемо, завдячуємо нашим Збройним силам. Слава Україні! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі! І поєднання в нас завжди жовто-блакитні, тому що привабливо.